Особа.
Бери також знімай.
Знову знімайте.
Все знімай, бери.
Знімайте. Я вам забороняю фотозйомку мене і відеозйомку.
Я теж А ми також забороняємо.
Як фізичну особу, а ви посадові особи є.
Ми також забороняємо. Хто вам дав дозвіл нас знімати?
Давайте.
Бери все, знімай, зроби фотографію.
Знімайте, знімайте.
Будь ласка, поверніть мені, я не встигаю на екзамен.
Штраф тридцять гривень, отримайте документ, отримайте квитанцію і підете оскаржити.
Я взяла білет. Я не встигла просто закомпостувати.
А ви не маєте права забирати посвідчення. Чим передбачено? Поясніть, будь ласка. Вони мо- можуть забрати, записати дані, але не маєте права забирати
Причому, що я не встигаю.
Людина сіла в тролейбус, розумієте?
документ.
Перед ними я не встигла закомпостувати.
Перед ними на тій самій зупинці сіла.
Я ж сіла та
Ця пані зайшла, дівчина просто не встигла закомпостувати. Вона не проїхала зупинку.
Дівчина навіть не намагалася,
Вона не,
намагалася, ви бачили?
навіть не намагалася.
вона не проїхала
Ще раз,
Коли ми до вас підійшли,
зупинки.
посвідчення верніть. Ви можете записати дані, але не забирати посвідчення.
ви... А ми нічого не забираємо?
Ви не мали права. Що, забрали студентські?
Та забрали, я не встигаю університет, у мене
Поверніть людині студентський білет.
Ми викликали сто два, зараз поїдемо в райвідділ.
залік.
Поверніть студентський білет.
Ми викликали сто два, зараз поїдемо в райвідділ.
Поверніть, добре, поверніть білет студентський.
Але запишіть собі, складіть протокол, якщо ви маєте
Зараз повернемо.
Зараз міліція приїде, складе протокол.
право. І, але студентські поверніть, ви не маєте права забирати.
Я що, втікаю від них?
О, що ви тікаєте?
Ну ви розумієте, у мене залік, я ж не
Ви не маєте права
Платіть тридцять гривень,
встигаю.
знімати.
отримайте квитанцію, підете оскаржити за те, що у вас не закомпенсований квиточок.
Звід за що я взяла? Я оплатила проїзд.
Студентський поверніть, складіть протокол, якщо ви посадові особи, складіть протокол і заберіть студентський. Ви пішли штрафи, ще буде чи в суд подасте, чи
Куди надійшли?
На цю пані.
Пишіть на кого хочете, розумієте?
Напишу.
Там є номер і там
Пишіть. Там
Я
на
є номер.
напишу.
Сахарова два.
Я напишу. Покажіть ваше посвідчення.
Хто ви є такі? Чого ви до мене на вулиці пристали?
Я громадянин України.
Ми вивели дівчинку з тролейбуса, а не до вас. Ви взагалі м, тут не при чим.
Я бачив, що
Все.
Слухайте, дівчина тільки що сіла на зупинку.
дівчинка.
Тільки сіла біля школи.
Ви...
Ви зараз кажете, хай йде звідси.
Я би на твоєму місці не платив ці гроші.
Він є за свідка і має повне право на вас написати.
Я не встигаю. Що мене, я маю потім екзамен іти переставати чи як?
Що ви хочете?
Ви просто примушуєте людину
То не люди, я що, що з ними говорити?
Сіла на зупинку, має- вона не має права штраф
сплачувати гроші. Ви... Покажіть посвідчення.
Всі тільки що.
платити.
Та от дві людини, я бачив, що дівчина сіла на тій
Що, ви на приколі зараз?
Зараз десять буде людей.
самій зупинці.
Ви зрозуміли, людина тільки сіла.
Посвідчення, скажи, хай посвідчення покаже.
А чого я вам маю показувати, хто ви є такі?
Давайте покаж,
Прошу.
Дівчині покажіть посвідчення, прочитай прізвище, хто це є.
мені покажіть.
Дівчинку з тролейбуса, а не до вас. Ви взагалі м, тут не при чим.
Я бачив, що
Все.
Слухайте, дівчина тільки що сіла на зупинку.
дівчинка.
Тільки сіла біля школи.
Ви.
Ви зараз кажете, хай йде звідси.
Я би на твоєму місці не платив ці гроші.
Він є за свідка і має повне право на вас написати.
Я не встигаю. Що мене, я маю потім екзамен іти перездавати чи як?
Що ви хочете?
Ви просто примушуєте людину
То не люди, я що, що з ними говорити?
Сіла зупинку, має- вона не має права штраф платити.
сплачувати гроші. Ви... Покажіть посвідчення. Та от дві людини, я бачив, що дівчина сіла на тій самій
Що, на приколі,
Зараз десять буде людей.
зупинці.
ви зрозуміли, людина тільки сіла.
Посвідчення, скажи, хай посвідчення покаже.
А чого я вам маю показувати, хто ви є такі?
Давайте посвідчення, покаж,
Прошу.
Дівчині покажіть посвідчення, прочитай прізвище, хто це є.
мені покажіть.
Номер і Сахарова два.
Посвідчення покажіть дівчині.
Ми вам на вулиці не збираємося показувати посвідчення.
Ви що,
Все.
Та посвідчення покажіть, мені зараз ми на вас
ви що, клоун якийсь чи що?
Номер двісті сімдесят.
Посвідчення покажіть дівчині!
посвідчення, хто ти така?
Покажіть посвідчення.
Ти мені не тикай, дивися, хто ти така.
Ти мені не тикай, як хто. А покажи, за що ти ми
Посвідчення покажіть.
Може, ви взагалі якісь леві гроші
гроші взяла?
Прочитай прізвище, хто така.
забрали?
Прошу, моє посвідчення, руки я не даю.
Проч... Прочитай вголос, хто така є.
Все.
Може, ви взагалі якісь леві гроші
Гроші взяла.
Прочитай прізвище, хто така.
забрали?
Прошу, моє посвідчення, руки я не даю.
Проч... Прочитай вголос, хто така є.
Все, двісті
Хорет,
Покажіть посвідчення.
сімдесят.
Хорет Уляна.
І ваше посвідчення.
Ви на вулиці не приставайте до нас, ми ви викличемо зараз сто два, поїдете в
А хто ви такий?
Викликайте, викликайте сто два.
райвідділ. Все, двісті сімдесят, до побачення, пішли.
Прошу, Сахарова два, двісті сімдесят один.
Дебіли кончені.
Ти дивися на неї, З- зараз зніми її на камеру, зніми. Що як вона ще називає, дебіли конь.
І що, со...
Що як вона ще називає, дебіли конь.
І що, со...
Дебіли конь.
І що, со... І що, совість не мучить, ні?
Дебіли конь.
Нормально?
Хай мучить вас совість, все.
Нормально, да?